Отож, буквально у середу Кабінет міністрів погодив призначення міського голови Мелітополя Івана Федорова очільником Запорізької області. Тепер ми чекаємо днями, що відповідний указ має підписати президент України Володимир Зеленський, а сам Іван Федоров з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю.
Вітаю я вас, пане Вадим.
Пане Іване, тобто ми ще з вами спілкуємося у статусі ви мер Мелітополя. Можливо, це наш останній ефір в такому вашому статусі, але я хотів поцікавитися найочевиднішим питанням. А хто після підписання президентом указу про призначення вас головою Запорізької військово-цивільної адміністрації, хто буде виконувати обов'язки мелітопольського голови?
Пане Вадим, Мелітопольська міська рада, Мелітопольський виконавчий комітет – це одна з інституцій, яка збереглася під час окупації повноцінно. Тож в нас є вся лінійка заступників, перший заступник, заступники міського голови. Також в нас повністю функціонуюча Мелітопольська міська рада, яка регулярно приймає свої рішення на чергових та позачергових засіданнях Мелітопольської міської ради, а також секретар ради. Тож, звісно, виконувати обов'язки буде або перший заступник, або секретар ради, як ми вирішимо серед своєї команди. Але ж точно ми розуміємо про те, що жодна функція і жодна робота всієї команди не зупиниться, а продовжиться, тому що основна мета будь-яких призначень, будь-яких рухів – це є повернення нас додому та підтримка наших мешканців. Тож я впевнений, і всі мешканці Мелітополя точно знають про те, що мелітопольці, як були їх інтереси захищені, так ми будемо продовжувати їх захищати.
Дякую. Тепер до ситуації на тимчасово окупованих територіях. Вчора по обіді з'явилася інформація про те, що росіяни ставлять якісь додаткові блокпости на виїзду з окупованого Криму при виїзд на в'їзд в окуповану Херсонську область.
На в'їзд.
Та, і тобто вони ускладнюють оцей рух між окупованими територіями, хоча всередині Росії це вважаються начебто їхні території. Е, у вас є пояснення, в чому причина і чому росіяни таким чином відділяють Крим від решти окупованої України?
Звичайно, є, тому що вони вважають, що Крим – це вже на сто відсотків їх, а всі ті території, які вони захопили після двадцять четвертого лютого, то вони з одного боку вважають їх своїми, але розуміють, що точно вони їх втратять. Тож вони намагаються зробити такий повний вакуум всередині Ерефії. Я нагадаю, що вони його розпочали робити приблизно три місяці тому, коли вони обмежили в'їзд на територію Ерефії мешканців з паспортами Ерефії, з паспортами не Ерефії, а з паспортами України. Тож сьогодні українець з паспортом України, хто хоче повернутися на тимчасово окуповану територію для того, щоб провідати своїх рідних, близьких або розібратися зі своїм майном, він може влітати на територію Ерефії лише через аеропорт Шереметьєво.
І я вам скажу статистику, ту, яку передають мені наші мешканці, що приблизно десять відсотків лише пропускають. Тож, якщо прилетів літак з українцями, в яких паспорти України сто людей, то пройдуть через фільтрацію в пункті пропуску в Шереметьєво лише десять людей. Саме ж з цієї причини ворог сьогодні намагається закрити і заїзд на тимчасово, на територію тимчасово окупованого Криму. Ми всі розуміємо, що паспортизація ворога на тимчасово окупованій території Запорізької, Херсонської області, вона провалилася. Наші мешканці навіть через тортури, знущання, примус не хочуть брати паспорти Ерефії. І тож сьогодні можемо сказати, що від тієї половини мешканців, яка залишилась, лише половина взяла паспорти Ерефії. Тож ворог розуміє, що в кожній людині, хто не взяв паспорт Ерефії, є потенційна загроза для а, території Ерефії. Так як а, ворог вважає Крим своєю територією, саме тому вони і закривають на додаткову фільтрацію а, цей пункт перепуску і в Армянську, і в а, на Чонгарі, а, і в Перекопі. Тож ворог намагається повністю заблокувати для всіх негромадян Ерефії. Хоча це їх точно не врятує. Той, хто взяв під час окупації паспорт Ерефії, точно не означає, що ця людина за Ерефію. Це примусове отримання паспорта, а навіть з російськими паспортами виконується те, що потрібно нашими мешканцями.
Ну, але пригадуємо, що у березні будуть перевибори Путіна, і чи не прогнозуєте ви, що росіяни будуть посилювати тиск на українців на тимчасово окупованих територіях, щоб вони брали ці паспорти для участі в перевиборах Путіна?
Точно будуть посилювати, точно будуть обмежувати кожен крок для наших мешканців. Ми бачимо, дійсно підготовка до виборів ведеться, і, до речі, вона ведеться відмінно, ніж це було під час проведення фейкового референдуму або десятого вересня під час проведення фейкових виборів начебто у місцеві ради. Чому відмінно? Тому що а, ті двоє виборів фейкових, звичайно ж, були провалені. Зараз ворог а, хоче показати, що начебто вибори будуть насправді проводити, що справді будуть голосувати. Чому? Тому що а, центральна влада Ерефії поставила собі таку мету: якщо вибори ці будуть провалені терориста Путіна на тимчасово окупованих територій, то повністю буде обмежено фінансування, вся підтримка і так далі. Далі. То що наразі робить ворог? Ну, перш за все, вибори знов будуть проводитись не один день, а три-чотири дні. Ну, по-друге, голосувати можна, що цікаво, не лише з паспортами Ерефії, а навіть з паспортом України, Білорусі, будь-яким паспортом можна буде проголосувати на території тимчасово окупованого Мелітополя за терориста Путіна. По-третє, ворог зрозумів, що немає достатньої кількості спостерігачів, агітаторів на тимчасово окупованій території, тож вони наразі завозять цих і агітаторів, і незалежних спостерігачів, але ж ми розуміємо, що незалежних в Ерефії просто не існує, тож всі вони залежні, і наразі вони намагаються таким чином організувати. Також вони наразі замінили майже п'ятдесят відсотків старших по будинку, намагаються поставити сто відсотків лояльних старших по будинку. І перше основне таке тестове завдання, яке вони ставлять, це за перший тиждень пройти всі квартири, Зрозуміти, хто де проживає, хто кого підтримує або не підтримує. Тож ворог робить такий скринінг для того, щоб показати відомість проведення виборів, які вони хочуть провести в березні.
Пане Іване, дякую за такий детальний розбір ситуації. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами в ефірі.